Джексон Тауншіп, Огайо, США. Щойно настав дві тисячі сімнадцятий рік. Наляканий батько зателефонував до поліції, щоб сповістити про зникнення п'ятирічної доньки. Однак дівчинка не просто зникла. Обшукавши невеличкий ресторан східної кухні Енга, поліція виявила, що Ешлі насправді не зникла. Увесь цей час вона була там, у ресторані батьків, біля холодильника. Правда сплила на поверхню. Батьки були відповідальні за смерть дівчинки.
That's right. What's your um?
Uh, we last time we saw
What's your what's your daughter's name?
Right, Lee, this is very hard.
Ashley.
Find the baby.
All right, Mom.
Afraid to talk to you.
Джексон Тауншіп засипало снігом, коли близько двадцять першої години у відділку поліції пролунав дзвінок.
Jackson Township Police.
Hi, yes, uh, I, I need some help.
Okay, where are you at?
Uh, four nine two four Portage Street.
four nine two four Portage.
Yeah.
Okay, what's going on?
I, I can't find my daughter.
Okay, how old is she?
Uh, five. She just turned five.
Лієнг Жао ось уже п'ять годин розшукував свою молодшу дитину. Дружина Лієнга, Мінг-Мінг, також не могла знайти собі місця. Чи так здавалося? Ешлі було усього п'ять років. Вона знаходилася у задній кімнаті ресторану батьків, коли просто зникла. Лієнг та Мінг-Мінг працювали у місцевому ресторані, що називався Eng's Asian Cuisine. Вони обоє працювали понаднормово, тож лишати маленьку Ешлі у домі саму вони не могли. З цієї причини Ешлі проводила час разом з батьками у ресторані, здебільшого у підсобці, граючись чи дрімаючи. дев'ятого січня дві тисячі сімнадцятого, приблизно о шістнадцятій годині, Лієнг привів Ешлі до ресторану, вклав спати у підсобці та поїхав крізь заметіль по старшу доньку до школи. Однак пізніше, через п'ять годин, коли батько вирішив перевірити, як там Ешлі, знайти її він не зміг. Враховуючи завірюху на дворі, можна було очікувати найгіршого. Задні двері, що вели на двір, знаходилися біля підсобки. Дівчинка могла непомітно вийти на двір і за подібних погодних умов загубитися у снігу та замерзнути. Поліція відреагувала майже моментально.
That's right. What's your um?
Uh, we last time we saw
What's your what's your daughter's name?
Ashley. Ashley.
Okay. All right, my officer's outside if you wanna go and meet my officer at the door, okay?
She's he's here right now?
Yeah, he's already outside.
In the front or the back?
He should be in the front.
Okay, all right.
Okay?
Okay. Thank you, thank you.
Uh-huh. Bye.
Здається, Лієнг був здивованим, коли дізнався, що офіцер поліції уже на порозі. Щойно він подзвонив до поліції. Чоловік не очікував такого швидкого приїзду і, здавалося, не радів цьому. Як відомо, що довше тривають пошуки людини, то менше шансів її знайти. А у зникненні дитини кожна хвилина надзвичайно важлива. Десь неподалік Ешлі, ймовірно, замерзала до смерті. Шеф місцевої поліції Марк Брінк заявив, що поліція доклала усіх зусиль у пошуках дівчинки, адже усі вони сподівалися знайти дитину живою. Однак обмороження, мабуть, не найгірше, що могло статися з дівчиною, а сталося дійсно немислиме. Заповзятість, з якою поліція розшукувала Ешлі, здавалося, також дивувала батьків дівчинки. Правоохоронці залучили патрульні автомобілі, собак, дрони та близько сімдесяти офіцерів. У ніч з дев'ятого на десяте січня усі сили були спрямовані на пошуки Ешлі, проте пошуки не принесли результатів. Як далеко могла зайти п'ятирічна дитина у таку страшну негоду? На ранок десятого січня уся спільнота Джексон Тауншіп почала бити на сполох. Небайдужі люди молилися за маленьку Ешлі. Місцеві почали спекулювати, мовляв, дитину хтось міг викрасти. Радіус пошуків розширювався з кожною годиною, аж поки хтось з офіцерів не вирішив пошукати дівчинку усередині ресторану, у якому працювало подружжя Жао. Що як вона просто сховалася у приміщенні, там, де батьки не могли її побачити. Мінг-Мінг та Лієнг дійсно здавалися розгубленими, наляканими, однак поліціянти не здогадувалися, що причиною було не зникнення їх доньки, а страх за самих себе. Шеф поліції зазначив, що вони шукали місце, де могла б сховатися дитина, однак шукати треба було місце, у якому дитину могли сховати дорослі. Коли поліція почала оглядати морозильні камери, вони виявили дещо моторошне. Тіло Ешлі лежало просто у контейнері з сіллю, у сховку, на стелі. Новини розлетілися у засобах масової інформації досить швидко. Тепер поліція та бюро кримінальних розслідувань займалися встановленням причин та обставин загибелі маленької дівчинки. Детективи мали зачіпки та здогадки, однак поки що вони не могли просто арештувати подружжя Жао. Це змінилося одразу ж після аутопсії тіла Ешлі. Виявилося, що серце дівчинки зупинилося не після сімнадцятої години вечора, як могло здатися через дзвінок Лієнга до поліції. Ешлі померла за сімнадцять годин до того. То що ж сталося насправді? Мінг-Мінг та Лієнг були декілька років щасливо одружені. Вони мали двох доньок – шестирічну Джоджо та п'ятирічну Ешлі. Вони володіли рестораном. Здавалося, що справи йдуть непогано, однак у родині були певні проблеми.
Мінґ-Мінґ була нелегальною емігранткою з Китаю. На батьківщині Мінґ-Мінґ сповідувала Фалуньгун. Це стародавня практика самовдосконалення високого рівня, що базується на вченні школи Будди і заснована майстром Лі Хунджі. Ключовим у цій практиці є злиття з найвищою властивістю Всесвіту – Джень Шань Жень. Істина, доброта, терпіння. Практика проходить під керівництвом найвищої властивості Всесвіту, дотримуючись принципу еволюції Всесвіту, як стверджує сайт Друзів Фалуньгун. Проблема в тому, що послідовників цього вірування у Китаї жорстоко переслідують та пригнічують, адже вірування не підпорядковується політиці партії. Послідовників вірування ловлять та катують у в'язницях, деякі з них помирають не своєю смертю. Тож Мінґ-Мінґ жила у постійному страху депортації, адже на батьківщині на жінку чекала б доля її однодумців. З народженням другої дитини подружжя Жао почало усвідомлювати, що вони просто не встигають управлятися з доньками та рестораном. Тож Ешлі вирішили відправити пожити до бабусі. Однак таке рішення мало свої наслідки. Бабуся виявилася жахливою вихователькою. Коли дівчинка повернулася до батьків, вона не знала навіть свого прізвища. Знання Ешлі не відповідали мінімально необхідним для вступу до звичайної школи. Дівчинка ледве могла спілкуватися з батьками, адже бабуся обходилася з нею, мов з хатньою тваринкою. Вона годувала та вкладала дівчинку спати, однак на тому її увага закінчувалася. Виявивши проблему, мати Ешлі була не просто обурена, Мінґ-Мінґ лютувала. І свою лють вона виливала на дівчинку. За декілька місяців крики перетворилися на побиття. Лієнг просто спостерігав за цим, мовчки. одинадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року Мінґ-Мінґ та Лієнг особисто розкрили усі подробиці на допиті. Детективи розділили подружжя для опитування. Поліціянти гадали, що на них чекають довгі та тяжкі години роботи. Однак дивовижним чином допит пройшов швидко. Мінґ-Мінґ зберігала байдужий вираз обличчя, що вразило детективів. Мати дівчинки не плакала у скорботі, тож слідчий запитав прямо: «Що сталося з Ешлі?» І жінка просто зізналася, зберігаючи все той самий байдужий вираз обличчя. Вона не виразила ані докорів сумління, ні бодай яких-небудь емоцій. Вона не намагалася виправдатися, а просто розповіла детективові, що вона зробила. Мінґ-Мінґ побила Ешлі власними кулаками. У той самий час Лієнг був більш багатослівним. Він розповів про шлюб з Мінґ-Мінґ, про проблеми у родині, про виховання Ешлі бабусею та як дружина зривалася на доньку. Він навіть розкаювався за те, що нічого не зробив, аби завадити Мінґ-Мінґ. Ба більше, він намагався пояснити, що дружина непогана людина насправді, вона не була злою, не була навіть аб'юзивною. За шість років вона жодного разу не підняла руку на старшу доньку Джоджо. Тим не менше усе тіло маленької Ешлі було вкрите синцями та забоями. дев'ятого січня Лієнг відвіз Джоджо до школи.
Коли він повернувся, Мінґ-Мінґ вже була розлючена на Ешлі, бо та помочилася на підлогу, щойно мати зняла з неї підгузок. Дівчинка не була привчена до туалету, і Мінґ-Мінґ намагалася це виправити. Однак не того дня. Жінка зірвалася. Двічі голова Ешлі влетіла у підлогу. Вона дихала, однак серце вже не билося. У паніці Лієнг спробував запустити її серце, та було вже запізно. На допиті Лієнг підтвердив, що все сталося просто в нього на очах. Чоловік мав шанс врятувати доньку. Якби він викликав швидку, трагедії вдалося б уникнути. Однак він цього не зробив. Він стверджував, що сподівався, що дівчинка прийде до тями, проте цього не сталося. Тож Мінґ-Мінґ та Лієнг сховали тіло та вигадали історію про зникнення Ешлі. дев'ятого січня після того, як він забрав Джоджо зі школи, Лієнг поклав тіло Ешлі у підсобці ресторану, щоб старша донька побачила, як сестра нібито мирно спить. Таким чином подружжя хотіло створити собі алібі, якщо Джоджо доведеться свідчити. Тоді вони з Мінґ-Мінґ взялися за роботу, ніби нічого не трапилося. Після того, коли подружжя упевнилося, що Джоджо побачила Ешлі, вони сховали тіло. Однак вони не знали, що робити далі. Тепер на них чекав суд, і він був, нехай буде, видовищним. Мінґ-Мінґ та Лієнг цькували одне одного через адвокатів. Чоловік свідчив проти Мінґ-Мінґ та вказував на її важкий характер та ставлення до молодшої доньки. Жінка ж навпаки усіляко себе відбілювала, мовляв, насправді вона була жертвою чоловіка-аб'юзера, нібито це він змусив Мінґ-Мінґ побити Ешлі. Мінґ-Мінґ звинуватили у ненавмисному вбивстві, нараженні дитини на небезпеку, перешкоджанню правосуддю, приховуванні доказів та знущанні над тілом. Жінці присудили двадцять два роки позбавлення волі у в'язниці, після чого її депортують до Китаю. Під час винесення вироку суддя зазначила, що називати Мінґ-Мінґ матір'ю – образа для усього, що означає слово материнство. Будь-якого терміну ув'язнення було б замало для Мінґ-Мінґ. На це жінка відповіла: «Я не хотіла робити цього з Ешлі, та іноді будь-хто може втратити контроль над собою». Лієнга звинуватили за нараження дитини на небезпеку, перешкоджання правосуддю, приховуванні доказів та знущання над тілом. Він проведе у в'язниці дванадцять років. А от стосовно Джоджо, опікуватися нею не міг ніхто, тому її доправили до тимчасового прихистку для дітей. Її подальша доля невідома. Стосовно слів судді та винесення вироку, судова система С Ш А базується на прецедентах, тож, гадаю, суддя, попри велике бажання засудити Мінґ-Мінґ на більший термін, не могла цього зробити.
Як на мене, Лієнг також заслужив серйознішого покарання лише через те, що дозволив цьому трапитися. Побої продовжувалися не один день, і замість того, щоб спробувати допомогти Ешлі, знайти їй спеціалізовану установу для дітей з проблемами розвитку, він просто дозволив дружині знущатися над донькою. Він не зупинив дружину, він не викликав швидку вчасно, а отже, він співучасник. Важко сказати, як з цим усім тепер житиме Джоджо, знаючи, що її рідні батьки забрали життя своєї доньки, її сестри. Ось така, ну нехай буде, материнська любов.